Електроенцефалограму ми рекомендуємо, і це міжнародні протоколи про це говорять, робити пацієнтам з такими станами порушень свідомості, з судомами, з дриганнями, тобто коли треба виявити так звану епілептиформну активність на електроенцефалограмі. І це реєстрація, я вже сказала, струмів нашого мозку. Якщо епілепсія, ці струми проявляються анормальні у вигляді певних епілептиформних змін, які є спайками, спайк-хвилями, поліспайками і так далі. Фахівці знають всі ці стани патологічні на електроенцефалограмі і можуть зробити певний висновок. Цей метод є доступним, хоча так звана рутинна або звичайна електроенцефалограма, вона не потребує багато часу, але потребує великої фаховості лікаря, оскільки дані електроенцефалограми можна використати як на велику користь хворому, але, на жаль, і як велику шкоду, коли індукується думка, що у хворого є ці зміни, коли неправильно їх інтерпретують. Тому це дуже важливо. Є вже більш, так би мовити, значущі і допоміжні методи діагностики. Це не просто рутинна звичайна електроенцефалограма, яку проводять 30-40 хвилин, але і магнітоенцефалографія, стереоенцефалографія – це методи досить складні і у нас, на жаль, вони недоступні, але є такий, знову ж таки, метод відео-ЕЕГ-моніторинг. Тобто це реєстрація одночасно нападу і електроенцефалографії. І от коли напад співпадає зі змінами на електроенцефалограмі, це підтверджує діагноз. Його роблять не всім пацієнтам, відповідно, а тим, у кого є сумніви, чи це, наприклад, був епілептичний напад і саме який він був. Тому цей метод застосовується вже у всіх областях України і він є доступним.